Вітаю, друзі! Ми продовжимо з вами в'язати ось таку маленьку спаніельку. У першій частині ми вже зв'язали голову і зараз будемо в'язати вушка. Нагадую, що для вушок я брала пряжу Gazzal Baby Cotton схожого кольору з джинсом, але ви можете в'язати з YarnArt джинсу, як і лапки і носик. Також я в'язала у цієї спаніельки вушка гачком один і шість міліметрів, але зараз візьму трохи більший гачок два і один міліметри, щоб вони були більш об'ємними і більш м'яким було в'язане полотно. За розміром ось така різниця буде. Трошечки більше вушко зв'язане гачком два і один міліметри. Робимо кільце і пров'язуємо у нього вісім стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стягуємо кільце і в першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Далі робимо дві повітряні петлі підйому і в ту ж петлю, яку ми робили сполучний стовпчик, починаємо в'язати стовпчик з одним накидом, але пров'язуємо тільки перший елемент і залишаємо на гачку дві петлі. Далі робимо те саме з другим стовпчиком і робимо третій. Враховуючи петлі підйому, у нас зараз чотири стовпчики з накидом, які ми пров'язуємо з однією спільною вершиною. І у нас виходить ось така шишечка або пишний стовпчик, назви можуть бути різні. А в наступну петлю на основі ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Повторюємо ще раз. Тепер вже робимо чотири стовпчики, адже петель підйому в нас немає.
Перший стовпчик, перший елемент, другий стовпчик, перший елемент, третій і четвертий. Пров'язуємо разом і в наступну петлю стовпчик без накиду. І пров'язуємо ще одну шишечку. Один, два, три, чотири. І всі разом. У нас залишається три петлі до кінця ряду. У них ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. І у першу вершину робимо сполучний стовпчик і повітряна петля. Розправляємо шишечки. І внутрішня сторона у нас буде повністю стовпчиками без накиду, щоб у нас вушко не було занадто вже об'ємним і гарно виглядало, коли буде пришите до голови. Продовжуємо наступний ряд. Третій ряд у нас будуть стовпчики без накиду, і в цьому ряді ми робимо збільшення. Ми пров'язуємо по два стовпчики у кожну петлю. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля.
І ще одна повітряна петля підйому. І тут ми аналогічно з цим рядом шишечок робимо так само, тільки тепер вже пров'язуємо не три, а шість. Робимо першу, один, два, три. Усі петлі разом. У наступну стовпчик без накиду. один, два, три, чотири. Усі разом, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири. Стовпчик без накиду. один, два, три, чотири. Стовпчик без накиду. Далі шишечка. один, два, три, чотири. У наступну петлю стовпчик без накиду. один, два, три, чотири і всі разом. У нас залишається п'ять петель, які ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. У першу спільну вершину ми робимо сполучний стовпчик і повітряна петля. Ми пров'язали вже чотири ряди. У п'ятому ряді ми робимо стовпчики без накиду і без змін. Пров'язуємо шістнадцять стовпчиків по одному у кожну петлю. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Далі дві повітряні петлі підйому для наступного ряду пишних стовпчиків. Один, два, три і всі разом. У наступну петлю стовпчик без накиду. Один, два, три, чотири, всі разом. У наступну стовпчик без накиду. Один, два, три, чотири, всі разом у наступну стовпчик без накиду. Один, два, три, чотири. Всі разом стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, ще дві нам потрібно. Один, два, три, чотири. Всі разом. Стовпчик без накиду. Один, два, три, чотири. Всі разом. І далі пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду.
Сполучний у першу вершину і повітряна петля підйому. В наступному ряді ми вже робимо зменшення. З інтервалом у два стовпчики у нас буде чотири зменшення. У першу петлю стовпчик без накиду, у другу петлю стовпчик без накиду, третя і четверта зменшення. Один, два, зменшення, один, два, зменшення. І чотири петлі в нас лишилося. Один, два і зменшення. Сполучний стовпчик і дві повітряні петлі підйому. Далі ряд з пишними стовпчиками. Тут ми робимо п'ять шишечок. один, два, три, разом, у наступну стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, усі разом. У наступну стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, усі разом, стовпчик без накиду.
Один, два, три, чотири, усі разом і стовпчик без накиду. І ще раз. Один, два, три, чотири, усі разом і три стовпчики без накиду до кінця ряду. У першу вершину сполучний і повітряна петля. Наступний ряд у нас дев'ятий, і в ньому ми пров'язуємо стовпчики без накиду, без змін. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, дві повітряні петлі і пров'язуємо ряд з пишними стовпчиками так само, як і попередній. Робимо п'ять шишечок. один, два, три. І після п'яти шишечок ми пров'язуємо ще три стовпчики без накиду. Сполучний, повітряна петля. Наступний ряд, одинадцятий, у нас стовпчики без накиду, по одному у кожну петлю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Тепер ниточку трошечки протягуємо. І погляньте, ми коли складаємо вушко навпіл, у нас шов від сполучних стовпчиків, він не з одного боку, а посередині залишається. А нам потрібно скласти вушко навпіл і пров'язати ще один ряд. Таким чином, щоб біля того місця, де ми будемо пришивати, воно не було об'ємним і не стирчало ось так, а ось так висіло. Тож, ми складаємо навпіл, розвертаємо до себе шишечками і переносимо початок ряду ось так. Підтягуємо ниточку і тепер в'яжемо звідси. Ми робимо дві повітряні петлі підйому і починаємо в'язати шишечку. Тільки тут робимо не по чотири стовпчики, а по три. Тож ми робимо перший, другий, а третій в нас це петлі підйому, тож пров'язуємо разом. У наступну пару петель з одного боку і протилежного одразу через дві гачок заводимо. Ми робимо стовпчик без накиду. Далі пара з пров'язуванням шишечки. Один, два, три. Разом. У наступну пару стовпчик без накиду. І ще одна пара залишається. Один стовпчик без накиду, не до кінця.
другий і третій. Пров'язуємо разом, повітряна петля і тепер довга ниточка, щоб вушко пришити. Обрізаємо. Розправляємо ось тут петлі гачком. І ось таке об'ємне вушко у нас вийшло. Тепер пришиваємо вушка до голови. Так само симетрично пришиваємо друге вушко і виводимо ниточки в отвір, який ми ще не стягнули. Тепер між собою їх зв'язуємо, перетягувати не треба, щоб у нас не була деформована голова потім. Але на кілька вузликів зав'язуємо і заправляємо всередину. І тепер можемо стягнути отвір. Для цього ми підхоплюємо передні стінки кожної петлі останнього ряду. По черзі, не пропускаючи жодну, і стягуємо. Заводимо всередину і виводимо голку знизу, де ми будемо пришивати голову до тулуба. Розправляємо все. І все. Голова тепер повністю готова. Зустрінемось у наступній частині.